Дитячий мікс. Ось така, такий комплект. Тунічка і лосінчики на дівчинку. Е, Це сукня, тепла сукня, така на утеплення. Світшотик на утеплення. Такий набірчик з лосінками. Е, светрик, просто светрик такий. Такий костюмчик класний, теплий теж на утеплення. Піжамка. Така піжамка. Ще один такий гарний костюмчик. Дуже багато костюмчиків. Вони дуже прикольні. Також такі на змійці худі є, з капюшончиком теплим. Ще одна піжамка. Набір шапочка з... Далі такий набір кофточок. Також маємо тут такі бодіки. На довгий рукавчик, дуже гарні на кожен день. На два ручки такий набір світшотиків з капюшончиком один і один без. Далі ось така на змійці кофточка тепла з капюшончиком і ще одна. Вони тут в різних розмірах. Піжамка, кофтинка, кофтинка. Три-чотири такі е, штанішки. Такі класні мімішні на нуль один, е, кон-, ну, типу теплий, це такі, ну, коротше, ви поняли. Можна відстібнути, до речі, ручки. Це у нас з лосінками комплект. Лосінки на три рочки. шість дев'ять це, ну, це, певно, кофточка просто якась з капюшончиком така. Ось такі теж регланчики на два роки. Регланчики, теплий, <clears throat> кофточка. Кофточка на змійці також утеплена. Малючкові такі аксесуарчики є, в'язані пінеточки. Такий костюмчик дев'ять дванадцять дуже гарний. Тут, е, що тут у нас? Бодік, штанята, і якась типу жилеточка, не жилеточка. Ну, типу, я так розумію, це для дівчинки, напевно. Штанішки такі. Комбінезон на хлопчика, дев'ять-дванадцять місяців. Пару лонгів ще. Шапочка. Ще один костюмчик з лосінками. Два лонги і ще така курточка на три рочки. Зимова, тепла. Замовляйте.